вісімнадцяте листопада. Сміливість. Будь сильний та міцний, не бійся і не страхайся. Ісуса Навина, перший розділ, вірш вісімнадцятий. На відміну від хлопця на ім'я Вільям, я ніколи не стояла на краю дев'ятиметрової вишки, і я ніколи не хотіла бути військовою людиною. А він мріяв бути фізично загартованим, тому проходив навчання з різного роду тренуваннями. Хлопець ухопив товсту нейлонову мотузку, один кінець якої кріпився до вишки, а інший до землі на стовпі тридцять метрів. Тримаючись за неї руками, як за рятівну соломинку, він почав повільно спускатися з платформи. Його тіло висіло під мотузкою, і, рухаючись як равлик, Вільям повільно спускався вперед, метр за метром, до протилежного кінця. Коли він дістався до самого низу, то відпустив мотузку, упав на м'який пісок, а потім побіг до наступної перешкоди. Інструктор йому повідомив, що спускання по мотузці зайняло надто багато часу. Стиль повільного опосума тут не підходив. Єдиний швидший метод спускання по мотузці – спускатися з башти головою вперед. Вільям не зміг змусити себе це зробити, адже він усвідомлював, що це буде ризиковано. Старий сивий ветеран, який спостерігав за Вільямом, підійшов до нього і сказав: «Коли ви вже навчитеся? Смуга перешкод братиме над вами верх щоразу, доки ви не подолаєте страх». Тиждень тому Вільям відклав свої страхи, заліз на верхівку башти і поліз головою вниз. А коли він перетнув фінішну пряму, показавши кращий особистий результат, хлопець помітив, як старий інструктор, який пройшов війну у В'єтнамі, схвально киває головою. Це був простий урок, який навчив його долати перешкоди. І цей урок став йому в нагоді впродовж наступних років. У кожного з нас є свої страхи. Вони завжди пов'язані з певними труднощами. У хлопців вони можуть мати один вигляд, у дівчат інший. Однак щоразу перед бар'єром труднощів потрібно десь набратися сміливості, як Ісус Навин перед вирішальною битвою. До нього прийшов вождь війська Господнього і сказав: «Не бійся, не лякайся, я буду з тобою». Сьогодні Бог також говорить тобі й мені такі ж слова підтримки. А чи готовий ти проявляти сміливість у своєму житті разом із ним?